Вправа номер 13 курсу стрільб для поліцейських, затвердженого наказом МВС України від 26.04.2019 номер 334. За умовами курсу стрільб: ціль, поясна фігура, мішень номер 1 або номер 3, або поясна фігура з колами, мішень номер 3А, що встановлюється на висоті 125 см від нижнього краю мішені, нерухома. Відстань до мішені 15-25 метрів, кількість набоїв 3 штуки. Час на виконання вправи 7 секунд. Вихідне положення для стрільби стоячи. Порядок оцінювання. Відмінно. Три влучання добре, два влучання задовільно, одне влучання незадовільно у всіх інших випадках у разі відмови від виконання вправи, а також у разі порушення заходів безпеки при поводженні зі зброєю. Відповідно до вимог курсу стрільб, поліцейський прибуває на навчальні стрільби озброєний закріпленою за ним вогнепальною зброєю, екіпірований захисними окулярами та протишумовими навушниками. На вихідний рубіж кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на вихідний рубіж та очікує подальшу команду керівника стрільб. Видати боєприпаси. За цією командою роздавач боєприпасів видає поліцейському три набої. Отримавши боєприпаси, поліцейський доповідає.
Підполковник поліції Новіченко три бойових патрона отримав та оглянув.
За наявності зауважень до цілісності та якості боєприпасів, поліцейський доповідає про них керівнику стрільб, а керівник стрільб вживає заходи щодо їх заміни. Спорядити магазин. За цією командою поліцейський, не виймаючи пістолет із кобури, вилучає магазин з основи рукоятки, споряджає його та приєднує до основи рукоятки. На рубіж відкриття вогню кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на рубіж відкриття вогню та очікує подальшу команду керівника стрільб. Приготуватися. За командою приготуватися поліцейський займає положення до стрільби та доповідає.
Підполковник поліції Новиченко до стрільби готовий.
Переконавшись у готовності поліцейського до виконання вправи, керівник стрільб подає команду «Вогонь» і включає хронометр. За цією командою поліцейський вилучає пістолет із кобури, вимикає запобіжник, досилає патрон до патронника та проводить три прицільних постріли у мішень. У разі виникнення затримки при стрільбі поліцейський припиняє ведення вогню, не змінюючи положення зброї, прибирає палець із спускового гачка, піднімає догори вільну руку та доповідає «затримка» або «проблема». Керівник стрільб у цьому випадку надає за необхідності поліцейському допомогу для усунення затримки. Після закінчення часу на виконання вправи керівник стрільб подає команду «Час» і вимикає хронометр. За кожен постріл, що виконано після команди «Час», від результату стрільця віднімається одне влучання. Після виконання вправи поліцейський доповідає.
Підполковник поліції Новиченко стрільбу закінчив.
Зброю до огляду. За цією командою поліцейський від'єднує магазин від основи рукоятки пістолета, кладе його під великий палець сильної руки з протилежного боку від вікна для викидання гільз так, щоб подавач магазину був на 2-3 см вище затвора, та забезпечує перевірку патронника та магазина керівником стрільб. Оглянувши зброю, керівник стрільб подає команду «Оглянуто». За цією командою поліцейський знімає затвор із затворної затримки, здійснює спуск курка з бойового взводу, вмикає запобіжник, приєднує магазин до основи рукоятки пістолета і повертає зброю до кобури. Відбій до мішеней кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на рубіж огляду мішеней. На рубежі огляду мішеней поліцейський зупиняється, а керівник стрільб оголошує йому результати та оцінку.
Три влучення, оцінка відмінна. На вихідний рубіж кроком руш.
За цією командою поліцейський повертається на вихідний рубіж.